Розділ вісімдесят вісім. Переважна. Чи дійшла до тебе розповідь про покриваюче? Обличчя одні в той день принижені, виснажені, втомлені. Увійдуть вони в пекельний вогонь. І напуватимуть їх із джерела киплячого. Не буде їм там їжі, крім як колючок, від яких не товстіють і не вгамовують голоду. Обличчя інших вдень той радісні, стараннями своїми вдоволені. В садах найвищих. Не почують вони там пустослів'я. Там джерело проточне. Там ложа піднесені, чаші розставлені, подушки розкладені, килими розіслані. Та невже ж вони не поглянуть на верблюдів, як створені вони? І на небо, як піднесено воно, і на гори, як зведені вони, і на землю, як простерта вона. Нагадуй же, бо ти нагадувач. І ти не маєш влади над ними. А тих, хто відвернувся і не вірував, Аллах скарає найбільшою карою. Воістину, до нас повернуться вони. Потім нам належатиме розрахунок з ними.